Фізкульт, привіт, 11 клас! На цьому тижні ми саме завершаємо вивчати модуль баскетбол як в 11 класі, так і взагалі шкільної програмі. І у нас вже буде це такий четвертий вид в цьому семестрі. Взагалі цей модуль був у нас довгенький з першого семестра, це восьмий вид в цьому навчальному році індивідуальні дії. Ми будемо з вами, діти, закріпляти технічні елементи, які ми вивчили раніше, як і в цьому класі, так і взагалі шкільної програмі. Ось. Будемо з вами закріпляти і, можна сказати, робити підсумок спеціальної фізичної підготовки, розвивати такі фізичні якості, як спритність, швидкість, ну і такі, звичайно, ще якості, як координація рухів і пам'ять, логічне мислення. Спочатку нам треба зробити такі от дві, ну я два стільця поставив, дві такі, можливо сказати, контрольні пункти, станції, локації. Ось. І у нас буде такий човниковий баскетбол. Спочатку я розповідаю, демонструю з паузами для дівчат, потім показую, як це робиться без пауз, як треба зробити на заліку, потім для хлопців. Спочатку для дівчат нам треба стати, покласти м'яч протилежно на протилежному контрольному пункті, ну і, звичайно, доторкнутися рукою до стільця, який біля вас. Буде приблизно десь таких 5 у нас етапів. Ось. Спочатку, коли ви готові, ми починаємо рухатись приставним кроком. Приставним кроком. Беремо м'яч і ведемо прямо любою рукою, але однією рукою змінювати не дозволяється. В грі, звичайно, можна, на заліку ні, однією рукою щонайменше треба зробити 5 рухів приведення м'яча, щоб 5 разів м'яч торкнувся підлоги. Поклали, потім приставним кроком знову рухаємось. І тепер будемо вести змінно. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Поспіль однією рукою також на заліку не дозволяється. Знову у нас поклали м'яч, рукою обов'язково торкаємося стільця. Третій вид ведемо боком. Якщо у нас праве плече попереду, я дзеркальний метод демонструю, тому ведемо лівою рукою. Щонайменше також 5 разів. 3, 4, можна більше, 5. Четвертий етап те ж саме, тільки навпаки. Ліве плече попереду, правою рукою. Боком, боком ведемо. 3, 4, 5. І п'ятий етап. Ведемо спиною вперед, те ж саме однією рукою. Однією рукою. Коли довели, ви 5 разів м'яч торкнувся підлоги, підняли м'яч над головою, тому у нас вид завершений. Зараз я демонструю для дівчат, як це все робиться відразу без паузи. І ще раз, перший етап прямо ведемо, другий зміна, третій боком, четвертий іншим боком, п'ятий спиною вперед. Щонайменше повинно бути 5 ударів від підлоги. Приготувались. На старт, увага, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер зміну. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Тепер боком. Раз, два, чотири, п'ять. Іншим боком, іншою рукою ведемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І спиною вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Щонайменше 5 разів, більше можна. Підняли руки. Для дівчат вид завершено. Для хлопців приблизно буде однаково, але, звичайно, буде ускладнення. Тому те саме у нас буде ті самі 5 етапів, ті самі 2 контрольних пункти. Спочатку демонстрація з поясненням, потім демонстрація без пауз. Отже, у нас перший етап, приготувалися ми, стійку баскетболіста ж не забуваємо, да, ставна стієчка, коліна зігнуті, тулуб трішечки вперед. І починаємо рухатись приставним кроком. Взяли м'яч, потім нам треба зробити імітацію обіграш з напарником, зробити передачу від стіну і зловити на хід. Зловити, ну, коли будете ловити м'яч, треба розрахувати траєкторію, щоб ви зробили крок вперед, рух вперед, або крок, або стрибочок. Якщо ви будете кидати м'яч, передачу і ловіння буде м'яча на місці, це буде за помилку. Раз. І потім ведемо, щонайменше ми ведемо боком. Повинно бути 3 відскоки від підлоги. Ведемо боком. Якщо у нас праве плече попереду, то лівою рукою. Раз, два, три. Поклали м'яч, човниковий баскетбол. Взяли м'яч, те ж саме другий етап, тільки навпаки. Зловили на хід і ведемо ліве плече попереду, праву рукою. Раз, два, три. Щонайменше 3 рази. Дівчатка 5, хлопцям по 3. Далі передача на хід. Ну, і ведемо зміну. Раз, два, три, чотири. Ну, щонайменше 3 рази. Те ж саме руку поміняємо. Ліва, права, права, ліва. Поспіль однією рукою на заліку не дозволяється. Далі. Четвертий етап. Передача на хід. Знову зміна. Раз, два, три. І п'ятий етап. Не треба вже робити передачу на хід. Ведемо спиною вперед. Те саме зміна. Поспіль однією рукою на заліку не дозволяється. Довели, підняли м'яч над головою, вид завершено. А зараз я демонструю, як це робиться без пауз. Приготувались на старт. Увага, почали. Приставним кроком. Пас на хід і боком. Раз, два, три. Голос. І боком. І іншого. Раз, два, три. Третій етап. Поїхали. Зміна. Раз, два, три. Пригнулись. Взяли м'яч. Зловили. Тепер зміна. Раз, два, три. І завершальний п'ятий вид. Спиною вперед, зміна без передачі.
Я трішки боком демонструю, щоб вам було видно. М'яч над головою, вид завершено. Отже, 11 клас, опануйте цей вид, такий вже цікавий, треба пам'ятати все і розвиває ваше логічне мислення, фізичні якості. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь. Насамперед бажаю, щоб ви завершили цей модуль на високому рівні, щоб у вас були гарні результати, як з баскетболу, так і далі по життю. І бажаю, щоб насамперед, саме головне, щоб ви були здорові.